Оце така пшеничка. Вона зараз цвіте, оце таке, бачите, біленьке, то пиляки, які висять. Воно там і єле заметно, але це називається пиляки, яка вона зараз цвіте, зав'язується.
Володимир Шафорост вирощує зернові культури на Білопільщині – пшеницю, сою, соняшник, кукурудзу.
Оце наше поле, наші труди, в якому ми працюємо.
Свої землі, майже 200 гектарів неподалік села Річки, засіває у повному обсязі. Засівав і минулого року, коли деякі господарства через вторгнення відмовилися від посівної.
Господарство в мене не дуже велике. Якщо я нічого не посію, то мені не буде на що й сподіватися. Ну, так от прийнялось рішення, що прямої загарбання, вторгнення в наше іменно село не було. Ну, посіяли на свій страх і ризик, хоча тут наша МХП, вони не
Після вторгнення неподалік села проходили російські колони, і було незрозуміло, як діяти, говорить чоловік.
думки були постійні, що не дай Бог прийдуть, тут і техніка стоїть, і господарство, і кое-які там запаси і топлива були. Приходилося от потрошку приховувати техніку, порозганяли там по різних знайомих, працівниках, десь позалишали. Горюче трошки теж злили, там позаховували, яка десь <laughs> у посадці в болоті поховали, тому що, звісно, що страшно. Прийдуть, не прийдуть, заберуть, не заберуть. Ну і, звісно, що працювати
Далі теж було непросто, розповідає пан Володимир. Ринок змінився, урожай стало неможливо продати, ціни впали, а на те, що треба закупити, добрива, пальне, навпаки, зросли. Продукцію продали за цінами, які пропонував ринок, і знову засівають поля.
на полях все посіяно, росте, але осінь не дає нам дуже такої надії на те, що буде нормальна реалізація, тому що те, що зернові коридори, там держава домовляється про зернові коридори на експортування сільхозпродукції, ну, на нас воно дуже не впливає.
Чому?
А тому що там вирішують більш крупні гравці ринку, у яких свої вагони, свої перевалочні бази, свої елеватори.
Не сіяти не може, каже господар, адже є зобов'язання платити податки, орендну плату за землю, зарплату. У Володимира Шафороста троє працівників. Тракторист Ілля Доценко розповідає, що під час роботи доводилося і снаряди на полі знаходити.
Колесом наїхав. Просто він не зірвався. В прошлому році, да, під Білопіллям. Ну, страшно, понятно, що страшно. Гепає. Ну, робити все одно треба. Це ж хліб.
Господарчий двір пана Володимира розташований біля батьківської садиби. Саме тут, у середині 90-х, батько Микола Шафорост починав фермерську діяльність.
Дочка, а як же дійшов думка, бо що роби, не роби, а земля вічна. Хліб то їсти треба, без хліба ти нікуди і ніяк.
Сімейна справа виникла, коли у 95-му році був виданий закон, який надавав право взяти землі для ведення фермерського господарства. Відтоді вже майже 28 років пан Володимир, отримавши освіту агронома, господарює на цій землі.
Звісно, що було таке, що робиш, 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 тоді думаєш, ну, на що воно мені потрібно, це все на нервах, все постійно.
Не досипаєш, не допрацьовуєш того, що треба тобі для господарства. Звісно, що хотілося все кинути і чимось іншим зайнятися. Ну, потім заспокоїшся і думаєш, а чим займатися, якщо твоя земля і твоє господарство, тим більше, що я навчався
Зараз, розповідає пан Володимир, відносне затишшя після весняних робіт, доглядають посіви.
на щось є надія, що сподівається, якийсь буде врожай, і, значить, будемо далі працювати і жити. Фермер зараз живе в основному надією. Ну і те, що сам зробив.
Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.